Перше – це брак піхоти, а друге, на превеликий жаль, наявність неякісних боєприпасів, зокрема сто двадцятих мін. Які є особливості міських боїв в Торецьку? Для того, щоб зруйнувати будівлі, у яких перебувають українські військові, що роблять росіяни? Вони часто буквально руками заносять ТМки, це е, протитанкові міни Т М шістдесят два, і закидають їх в будинки, де там є наші військові. Це завдає значно більшої шкоди, ніж, наприклад, удар артилерії. Тобто це ефективніший метод знищення противника. До аналогічного прийому росіяни, до речі, вдавалися в Кураховому. Втім, є свій нюанс. Занести ТМ-ку в руках і закинути її кудись надзвичайно небезпечно, зокрема через ймовірність самопідриву. Тому росіяни зазвичай відправляють на такі задачі колишніх ув'язнених. Між собою українські військові називають таку тактику камікадзе, типу як дрон камікадзе, тільки тут замість дрона виступає людина. Але у соцмережах ви могли бачити відео, на яких наші підрозділи роблять ну, щось дуже схоже. Наприклад, ось це відео. Це розвідники двадцять першого батальйону спецпризначення президентської бригади З С У, які вдаються до схожої тактики знищення ворожих будівель. Але роблять це, ну, трохи інакше. Вони не несуть міни в руках, оскільки це дуже небезпечно, а підлітають до будівлі на бронетранспорті на броні під сильним вогневим прикриттям кілька людей вибігають, закидають протитанкові міни росіянам, це там перші поверхи і підвали, і швидко відкочують.